Тривожність – це те, що українці та й усі люди у світі можуть відчувати, окрім злості, ненависті, відчаю і іншого спектру почуттів. Але, як виявилось, і багато джерел це підтверджують, що тривожність можна обернути собі на благо. І не так вже вона погано діє на людину та її стан. Звучить дивно, чи не так? Та саме тривожність допомагає подолати деякі проблеми. Звісно, завдяки психологічній особливості, людина схильна відчувати тривогу, навіть якщо приводи незначні. Це все індивідуально визначається та береться до уваги нервова система, а також темперамент особистості. Ще спосіб мислення, а не тільки відчуття та емоції. В голові такі думки, що може статися ще гірше. І такі думки спонукають до відчуттів на фізичному рівні. Тіло, наш організм в цілому також реагують на такі думки. Бо є небезпека, реальна або видумана, може проявитися у майбутньому. Так моя знайома, знаходячись в безпечному місці, все ж відчуває тривогу. Це, звісно, неприємно. Бо стає лячно, трусить, прискорюється серцебиття, голова болить, у тілі відчувається напруга. Втрачається контроль над собою, бо в голові тільки найгірший сценарій. Не хочеться ні їсти, ні спати. Зосередженість на якійсь справі відсутня. З'являється страх. Але можна не втрачати здорового глузду і тверезо подивитись на ситуацію, яка викликає тривогу, і обернути її в суперсилу. Іначе усі схильні до переживань. Не може бути все і завжди добре. Тільки тривожна людина частіше переживає та все прокручує у голові. Особливо можливі небезпеки, які торкаються її та родини. Людина панікує. А який тип паніки демонструє, можна дізнатися, коли вивчити про них все, про особистісну, ситуативну, соціальну та моральну тривожність. Особливо цікава соціальна тривожність, бо вона може провокувати невпевненість при спілкуванні та примусить ніяковіти або є страх здатися дивною людиною, занадто нав'язливою. Але іноді така тривога не дає виходити за межі дозволеного. Моральна тривога пов'язана з вибором, як вчинити, правильно або погано. І непогано використати сигнал тривожності для правильного вибору. Така тривога навіть мотивує до аналітичного мислення та спонукає ставати краще себе вчорашнього чи вчорашньої. Ще тривожність може підштовхувати більше спілкуватися з близькими і зовсім незнайомими людьми. А їх підтримка нейтралізує тривожний стан. І нерідко, навіть у тривожному стані, вирішуються проблеми найкращим чином. Особливо, якщо розумієте, де весь корінь проблеми та як його вирвати. Навіть якщо конфліктна ситуація, то запланувавши розмову з партнером діловим чи партнером в особистих стосунках і поспілкувавшись з ним, можна досягти миру, порозумітися і зняти з себе тривожні ланцюги. Отже, наша тривожність допомагає мислити розумно, не дозволяє виходити за межі, більше спілкуватися, вирішувати складні ситуації. Тривожність.